Якщо проповідь – це духовна їжа, то, бачите, тільки, тільки одного насипали, вже треба друге жувати, так? От. Це добре. Не встиг пережувати, можна подивитися відеозапис. Доїсти те, що ти не встиг, не зміг уже, вже не помістилось. Да, дійсно, церква – це що таке, чому потрібно тут бути, так як тут проповідую, так пункт за пунктом, чому це, це ще навчання наше. Да? Це і лікарня, це наше спілкування, це наша жертва спільності, це, це багато чого. І це також навчання Божої науки про щось, про когось, щось Бог нам говорить, щось ми його запитуємо, якісь від нього очікуємо відповіді. І я також для себе, і, надіюся, і для когось буде також тема невеличка. Для початку Филип'янам чотири тринадцять хай висвітлять. <clears throat> Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. В християнських кругах вірш доволі таки популярний і відомий. Але я хотів би так звернутися для себе, я для сам себе спитав, а що ж таке бути в цьому Ісусі Христі? Ну, я розумію, як бути в будинку. Розумію, як бути в автомобілі, так? Дитина може бути в утробі матері, це я ще розумію. А в Ісусі Христі це як? Ну, він же ж, ну от. І от я собі думаю, а як це ж воно бути в цьому Ісусі? І чи всі, думаю, розуміють? Ось і вдома, коли читаємо, чи діти розуміють це, як же ж в ньому це бути? І ось так трішки зачепити цю тему, бо знаєте, коли проповідник виходить, і він щось проповідує. І можна сказати, брат, треба було ще то сказати, а ще це, а я б отакого, а це може не треба. Слово Боже, це така, це океан безодній. Тему ти яку взяв, тисячі років проповідують, тему любов, милосердя, співчуття, і, і воно, знаєте, як падає, падає, падає туди, якщо в воду кидаєш, і воно десь дівається. І будеш проповідувати, можеш трошки по-іншому, і буде десять тисяч проповідей на тему любові, і вони будуть якось трішки по-іншому. Це добре. І що таке ж цьому бути в Ісусі Христі? Я думаю, кожен з вас може доповнити і має якісь і свої бачення трохи, трохи, і Бог відкриває якось кожному якусь частинку, що ж це таке в цьому бути Ісусі Христі. Трішки я хочу відкрити. І так, з тексту послання до Галатів три, двадцять шість, двадцять вісім, Біблії буде сьогодні багато, дає нам трохи, трошки розуміння, відкриває у Христі. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. От оці всі ми, незалежно від статі, національності і так далі, в ньому.
Хрещення у Христа, оце занурення у воду, означає, що ми ототожнилися з Ним, залишивши своє колишнє гріховне життя, свої, свої думки, і прийняли нове життя в ньому. І Євангеліє про це трішки нам говорить. Коли ми відповідаємо на заклик Святого Духа, Він хрестить нас у Божу сім'ю. Хрещення, як занурення, як поховання, да, приймає нас у цю. Коринфянам дванадцять тринадцять сказано, бо всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні одним духом. У декількох місцях Святого Письма йдеться про те, що віруючі перебувають у Христі. Це, наприклад, перше Петра п'ять чотирнадцять, Филип'янам один один і так далі. Колосянам три три, будь ласка, висвітліть. Колосянам три три. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Ми вмерли вже для себе, вмерла наша гріховність, коли ми, написано трішки раніше, читав, що хрещення – це дійсно е, той момент, коли людина, ну, говорить своєму старому життю смерть. Своєму людина каже, я вже далі живу, вже далі живу Христом. Бог – це є абсолютно досконала справедливість. І з гріхом нічого він не має спільного і мати не може. І для того, щоб якось бути в присутності Господній, щоб Бог з нами мав спілкування, для того гріх взагалі-то вимагає покарання. І оцей весь Божий гнів був вилитий замість нас, був вилитий на Ісуса Христа на хресті. Він взяв на себе невинний, він єдиний, хто не, не згрішив ніколи, Бог на нього це все покарання вилив на нього. Він прийняв це за нас. Це трішечки такої якоїсь догматики, такої сухої, не, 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 не часом вона дуже цікава, інколи людей присипає, коли багато місць писання і таке якесь воно. Але щоб трішки розібратися, треба в слові і трошки нам і покопатися. Христос говорить, зверш, звершилось. Івана дев'ятнадцять тридцять. Що звершилось? Те, що Він здійснив на хресті, було планом якраз викуплення. Хтось за мене заплатив ціну. Сьогодні вже говорилось про ціну. І, і що? Христос проголосив цим звершилось, що успішно та цілковито заплатив за нас наш кожен гріх, який був, який є, навіть який буде, і не тільки за людей, які жили тоді, але які зараз живуть і жити будуть потім. Бути у Христі означає, що ми визнали Його жертву як плату за наш власний гріх. Коли ми визнаємо Його жертву за нас, Він свого роду обнуляє наш рахунок. Він каже, я кидаю гріхи ваші за спину собі. Також такий, такий прообраз, ну, чи метафора, що він уже не буде вертатися. А ти пам'ятаєш, як ти колись грішив? А я ж за тебе вмирав. Знаєте, ми можемо так говорити. А помниш, брат, як ти мені зробив? Ні, я на тебе не ображаюсь. Ні, ти ніколи не думай, але ж знаєш, так же ж не робиться. От ми можемо так робити. Так, коли ми вибачаємо один одного, так, коли дітям своїм вибачаємо. Ну, все, все, я тебе вибачаю, але ж ти ж більше так не роби. І через другий день, ну ти ж так не роби, ти ж знаєш, і так далі. То Бог з нами так, так не чинить. Вже якщо Він закреслив, якщо ми вже дали Богу так, якщо ми вже через хрещення сказали йому так, наше життя вмерло, минуле і живемо для Христа, то Бог вже не буде це згадувати. Щоб увійти в присутність святого Бога, ми повинні бути дійсно сховані в праведність Ісуса Христа. Ми не просто отримали прощення гріхів, а перед Богом то ми маємо бути праведні, а де ж вона в нас? А от ми якраз, Христос нам надає цю праведність, надає не нашу, не наші заслуги, а вже Його. Ось. І Бог уже не дивиться на нас, як на грішника пропащого. Він дивиться, як спасено, як прощено, хтось заплатив, є чиясь праведність. Все це ми маємо через Ісуса Христа. Ось. І от поміркувати я сьогодні хочу, хто ми в Ісусі, з цим самим Ісусом. І хоча ця тема дуже широка, можна тільки так трішечки відхилити. От, дійсно, що людина має, яка вже в цьому самому Ісусі Христі. І ось перше місце, яке я прочитав, що все можу в Ісусі Христі, хочу прочитати його вже в контексті більш, більшому. А то якщо так прочитати, що я все можу, це, знаєте, буває, читаєте, і так ніби я все можу, я всемогутній, я такий Бог, напівбог, я, я все можу. Але от апостол Павло читає, це е, пише до Филип'янам чотири, одинадцять, тринадцять, що ж він там може? Ні за нестатком кажу, бо навчився бути задоволеним із того, що маю. Вже на цьому можна зупинитися і проповідувати. Дуже важко сказати, що я задоволений з цього маю. Завжди хочеться щось більше, правда, краще, і, і ситніше, і смачніше, і новіше, і модніше, і економніше, правда? Умію я бути в упокоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього й в усім. Насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Це трошки інше, ніж просто, що я все можу в Ісусі Христі. Що ти можеш? Він каже, я вмію бути і в достатку, і в недостатку, в голоді, і коли маю забагато, я можу все тільки перенести, пройти. Вже як апостол Павло стільки переніс, то я не знаю, чи хтось стільки страждав, стільки терпів, був і в різних важких, страшних місцях. Бог підкріпляє, каже, той, хто мене підкріпляє, Ісус Христос. Ось я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. От коли людина в Ісусі Христі і проходячи через самі неймовірно важкі і інколи навпаки самі веселі, чудесні і радісні, ми можемо це пройти. Бо навіть коли людині буває ну дуже добре, то так може закрутити людину, людську цю голову, що була в церкві і не стало. Десь її Не оцінила, не подякувала Богу, що має, має в достатку і, і багато чого. Це також треба мати мудрість, мати розум, просити: Господи, допоможи мені пройти, коли я в недостатку і коли я в достатку великому. Тобто народ Божий має підтримку в самих різних ситуаціях. Це ми маємо в Ісусі Христі. Друге. І так, Галатів <clears throat> два чотири. А щодо прибулих фальшивих братів, пише Павло, що прийшли підглядати нашу вільність, яку маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити. Люди мали свободу, свободу, яка не давала, не давав їм той закон Мойсея. Ну як? Ну, три рази в рік, хоч не хочеш, маєш появитись перед лице Боже в храм Божий. Уявляєте, якби ми зараз по цьому принципу жили? Десятки сотні мільйонів християн три рази в рік маємо їхати в Єрусалим. Безкінечні жертвоприношення, безкінечні там торкнувся, там став, там пішов не туди, там в той день не то зробив. Ми від цього звільнені Ісусом Христом. Він за нас виконав закон Божий. І дякувати Богу, що, що це Він за нас зробив. Але приходять туди, в Галатію, деякі юдействуючі євреї, яким цього було мало. Мало так, що так просто повірив в Ісуса Христа, так, і простив всім тобі гріхи, так. Назавжди більше не згадує, і не треба вже ні, без кінця різати, околоти отих тварин, не треба вже попіл рижої телиці, окропління різні. Ні? Каже, ні, не треба обрізання, зовсім ні, не потрібно. І от вони приходять і починають, а галати вони були такі, що дуже швидкі, знаєте, як щось прийшло, повіяло, вони вже вірять то так, то вже, то вже сяк. А може так, а може ні. Це подібно щось і до нашої сучасності також буває. Одне вчення прийшло, друге прийшло, того наслухав, того послухав. І знаєте, раніше так, чим більше, ну, якийсь час, як віруючий, тим більше розумієш, що глибше треба копати в Слові Божому. Саме, саме з Богом мати підтримку, саме з Богом мати спілкування, а не просто десь щось шукати. Бог, він скрізь, абсолютно в будь-якому місці, він той же, він ніколи не змінюється. Він в тій же силі. Якщо де південніше, ми знаємо, там тепліше, де північніше, там холодно. Ну в Бога нема такого, десь він там його більше, десь його там менше. У мене Бога на роботі більше буває, ніж вдома. В якому плані? Що він на роботі в тебе робить? Я там більше спілкуюсь з Богом, чим вдома. Ну, собі на роботі цілий день чи цілу ніч, якщо працюєш. Молись, співай, слухай щось. І відчуваєш і прилив і сили, енергії, і откровення, і бажання. Тому що Бога на моїй роботі не менше, чим, наприклад, на вашій.
І от після другого Павлового візиту Павло зробив декілька місіонерських подорожей, прибувають вони і починають розказувати Павлові, цим, не Павлові, а тим християнам, які вже були, що треба і обрізання робити, і вертатися до Мойсеєва закону, так би мовити, хоч бути християнином, спочатку стань євреєм таким, прямим, прямому переносному е, значенні. Але Бог нас від цього звільнив, і це дуже добре, що ми можемо молитись собі, не як інші релігії, там скількись раз в день, то на схід, то на захід, то в якійсь позі, то хоч стань, хоч ляж, Бог скрізь, абсолютно однаковий, і це дуже велика привілегія. Не треба нам ні спеціальних книжок, так, молитва та на дорогу, та сів, та встав, та зуб болить, там екзамени. Ти просто кажеш: Господи, Він уже знає. Я збираюсь говорити, Бог уже знає, але хоче чути від нас це. І так, а коли живе в вас дух, це Римлянам вісім, одинадцять і нижче, Римлянам вісім, одинадцять і нижче, коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого духа, що живе в вас. Тому, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви дух, духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом з ним ми терпимо, щоб разом з ним і прославитись. І так, будучи в Христі, ми маємо Дух Божий, Дух Святий. Якщо заглибити, що ж це таке, це не просто якась сила, це сам Господь живе в кожній людині, яка стала Божим дитям, яка народилася згори. І це трошки настільки незвично, що навіть важко буває зрозуміти. Це не просто Бог десь коло тебе, це не час від часу Він присутній, Він в тобі, Він живе Божим Духом, третя іпостась Бога в кожній людині віруючій. І це, знаєте, бо інколи думають, що до Бога треба якось чи то дуже голосно кричати, чи то бути в якихось дуже спеціальних місцях. Він з тобою і Він в тобі. Я коли задумаюсь на це, оце то так. Інколи Бога люди хочуть, багато годин треба молитись спеціальними якимись молитвами, щоб Бог якось звернув. Та зовсім ні. Бог уже тебе бачить, і твоє маленьке, маленьке слово, маленький порух думки, Бог уже в курсі справи, Він уже з тобою.
Це також мені, я почав так собі якось задуматись над цим. Це дуже-дуже чудово. Ми маємо впевненість в воскресінні мертвих. Ми маємо впевненість, що ми, що ми не просто нас прикопають, заплаче хтось над нашою могилкою, цвіточки, квіточки поставить і все. Ми розуміємо, що ми живемо далі, що ми залишимо. Ми, ми всі в черзі, всі в черзі. Я на роботу їду і кожен день коло цвинтара туди і назад, туди і назад. Навіть якось ходив на екскурсію подивитись тут. Я в дитинстві любив дуже ходити, оце свято, коли йдуть в цей відповідний день згадувати цих покійничків, чомусь саме в цей день. Я вже знав ці цифри, от, і я весь час вираховував, хто скільки прожив. Саме менше і саме більше. Але оця маленька рисочка, і дивишся, і дата. І в нас вже дата є, рисочка стоїть, і друга дата нам намалює хтось. Но не для цього ми тільки тут живемо на цій землі. Каже, якщо ми надіємось на Христа тільки тут, то ми, каже, найнещасніші за всіх людей. Що може бути страшніше? Людина надіється на Христа, людина вірить в Бога. І вона, причому, найнещасніша людина з усіх, які на землі. Уявляєте, скільки навіть людей, от сьогодні вони зібрані в якомусь храмі, костьолі, нема різниці. А на наступне вони не прийдуть уже. Вони не прийдуть. Їхнє життя все. І добре, що в нас є оце надія, це не просто там видумка. Людина не просто шматок м'яса з електричними імпульсами. Є духовна істота більше, ніж фізична. Наше тіло, воно з кожним днем здає себе <laughs> потихеньку, так? А духовний наш чоловік, він обновлюється, він харчується Словом Божим, якщо він харчується. І ми маємо надію, що ми в Ісусі Христі завдяки Його смерті, завдяки Його праведності, ми оправдані, ми перед Богом святі. Не ми, а Він. І Він нам наділив нас своєю праведністю. Це прекрасно і це чудово. І навіть з якоюсь заздрістю буває, дивишся, брат, сестра вже, як кажуть, представились перед Богом, вже все, все закінчилось, і от і така, буває, аж заздрість приходить, що в них вже все. А ти кажеш, почекай, не спіши, не спіши, прийдеш і ти пристанеш перед Богом, тобі ще треба тут бути, ще є для чогось. Далі, ми не боржники тіла, це все з цього уривочка. Ми себе доглядимо, кормимо, гріємо, лікуємо, все це правильно, але волю цьому гріховному тілу давати не потрібно. Дай серцю цьому волю своєму гріховному натурі, заведе в неволю. І ми це повинні знати.
Що каже, бо коли живете за тілом, маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки. Наше тіло дуже може багато захотіло. Всяких не тільки потреби, не тільки бажання, але й різні похоті шкідливі, гріховні, які відводять людей, віруючих людей печально. І нам приходиться боротися з ними, і з нашими власними цими бажаннями, і до кінця наших днів на землі. Постійно щось буде хотітись, постійно це тіло буде чимось незадоволеним. Ось. Але віруюча людина керується все-таки Божими принципами і Божим Духом, який живе в ній. Ми діти Божі, діти Божі. Також цього уривочка. Спадкоємці Христові, я вже говорив, маємо місце в Царстві Божому. Що воно там, як воно там, дуже мало нам дано от, в Біблії, але ми там будемо, там будемо і побачимо. В друге Коринфянам п'ять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Тому то, хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ось сталося нове. Усе ж від Бога, що нас примирив з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини. Ми маємо з вами служіння. Кожен з нас має служіння на цій землі. Незалежно, як вже брат говорив, яке воно. У нас є служіння примирення людини із Богом через Ісуса Христа. Абсолютно в кожній людині ми можемо поділитися з цим, з ким ми зіштовхуємося. Я віруючий, Бог тебе любить і хоче, щоб ти з ним примирився через Ісуса Христа. І це і більшість людей це знають, можна нагадати. А якщо не нагадати, то люди самі по нас бачать, що ми трохи не такі. І що ти зовсім-зовсім не п'єш? Зовсім-зовсім не п'ю. А чого не п'єш? А тому що я люблю свою жінку і своїх дітей. І ми разом служимо Богу, і нам ніяких таких спецефектів <laughs> ненормальних вже не потрібно. Ще один пункт. Що ж ми в цьому Ісусі Христі маємо? Єфесянам два десять. Бо ми Його твориво, створене в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Брат говорив сьогодні. Бог нас сотворив, в Ісусі Христі ми вже створені, оправдані, омиті, діти Божі. Служіння маємо, маємо надію на вічне життя, але на цій землі ми все-таки створені вже для добрих справ. Не для злих, а для добрих. Ось. Ну, про це також окрема велика може бути тема. Далі, друге Тимофію три, десять, тринадцять. друге Тимофію, третій розділ, десятий віршик нижче. Ти ж пішов услід за мною наукою, пише Павло Тимофію, поступовуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були в мене в Антіохії, в Іконії, в Лістрах. Такі переслідування переніс, переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані. А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи й зведені бувши.
Також завжди попереджую і себе, своїх дітей, і всіх нас. Хто захоче жити благочестиво в Ісусі Христі, можеш бути переслідуваний. Щоб знали, щоб люди розуміли, що якщо ти стаєш на шлях християнський, від елементарного нерозуміння, що з собою сталося, був вже нормальний, а тепер ненормальний, да? Свої рідні, близькі, твої друзі, однокласники, співробітники можуть покрутити тобі пальцем. І так далі, вплоть аж до переслідувань, гонінь і навіть смерті. Це, на жаль, в цей момент в багатьох-багатьох місцях людей люди терплять лише за те, що вони християни. Без конфесій, нема різниці. В дуже багатьох це десятки країн. Я вже не кажу, буває і навіть на побутовому рівні люди не сприймають. Так що тільки за те, що ти християнин, християнка, не за те, що ти зробив щось погано. Ми це також в Ісусі Христі маємо. Не тільки благословіння, не тільки обіцянки, а й це, щоб ми знали, що це може бути. А то людина каже, я ж Богу служу, що ж вони до мене то так от? Ну, тому що ти служиш, то... Але вертаючись до першого, каже, що Господь Ісус, що все можу в тому, хто мене підкріпляє. Бог з тобою і в цьому також є і з нами. А зараз у нас є час добрий, мирний, благоприємний, то приходимо сюди, вчимося, качаємо свої духовні м'язи, просимо Бога помочі, сили на день, на день злий, який може бути. Ну і ще трішки перебувати в Христі – це перебувати в Його Слові, значить в Його волі. Як гілка перебуває на дереві і харчується соками і всіма поживними елементами, і сама вона, та гілка, бути не може. От для цвітіння, плодоношення так само і християнин. Івана п'ятнадцять, п'ятий розділ і нижче. Я виноградина, ви галузка. Ну, уявляємо, да, виноградину, мабуть, всі бачили, якщо не бачили, просто собі дерево уявіть, галузка. Хто в мені перебуває, я в ньому. Ісус говорить, той рясно зароджує, людина, яка от має єднання спілкування з Христом в цьому новому вже статусі, рясно родить. Бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. Гілка сама по собі, вона сама прекрасна, чудова, вона всихає. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, ось перебувати в Ісусі Христі – це коли Його Слово, Його воля перебуває воно в нас, не просто в нас на столі, Слово Боже лежить, а воно перебуватиме в нас, слова перебувати, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Це ще одне, що ми можемо в Христі, ми можемо просити за всяку нужду, за саму маленьку і за саму велику. Не тільки треба, бо я колись таке читав, що як щось дріб, щось за дрібниці Бога турбувати. Там.
До Бога ми приходимо з усім, з чим не можемо впоратись. Чи просимо благословення на те, з чим можемо впоратись. До Бог, Бог це не, не є комп'ютерна програма, яка не працює від восьми до шести, чи працює тільки в великих важких ситуаціях. Бог це то, як, як я читав, це Духом Божим, Він коло нас і Він в нас. Це така велика привілегія, що хто може ще похвалитись таким. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, можна зберігати, написати на листочку на полиці Божі заповіді збережені. Це ось, це там воно нас, то в любові моїй перебуватимете. Як і я зберіг заповіді свого Отця, і я перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість була моя у вас, і щоб повна була ваша радість. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Також тема велика і серйозна, як ми маємо любити один одного, це таки в церкві, я вже не кажу про людей зовнішніх. І так, висновок, коротеньке підбуття того, що озвучено, перебувати в Христі – це перебувати в Його волі, в Його слові, в Його праведності, яка дається нам через Його смерть. Незаслужено з нашої сторони, ми маємо Його праведність, ми маємо статус дітей Божих, ми маємо місце в Царстві Божому, в ньому ми маємо підтримку, в ньому ми маємо свободу, в ньому Бог дивиться на нас, як на своїх улюблених дітей, яких чекає, яких любить, який інколи сварить, інколи може дати